Могутня рідна калинова окрилена легендою віків. Вона переливається у слові, а я наповнююсь від слів.
Цього року українська лунає по всьому світу. Наша мова не тільки наймилозвучніша і найспівучіша, це також мова перемоги, якої ми всі так чекаємо і яка з кожним днем стає ближчою.
У когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісня або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. А в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. А вони не з пуху пір'я, вони з чесноти й довір'я. У кого у вірності коханні, у кого з вічного поривання.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Сьогодні, в День української писемності та мови, і завжди шануймо, плекаймо, оберігаємо рідну українську.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів.
О, мова рідна, в рідній хаті, як джерело із глибини, в голодні дні, у дні багаті, і на вогнях, і при багатті ти від колиски до труни.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаймось нею. Це музика й пісня народу мого.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Доброго вечора, ми з України.